Всі дивились презентацію Apple, недавно була презентація Apple. І там презентували навушники, які можуть в реальному часі перекладати з інших мов. Знаєте, оце всі зразу такі почули цю інформацію, всі зразу такі: "Вау! Finally! I've been waiting for this whole my life. I hate stupid English." Це дуже людей здивувало, тому що, ну, щоб ви розуміли, акції Duolingo впали на п'ятнадцять відсотків тільки коли ці, вийшли ці навушники. Але мені здається, що це жахливо, чесно. Ну, типу, це жахливо, що людям тепер не треба вчити мови. Діти і так дебіліють зараз тими тіктоками, бляха. А їм ще не треба вчити мову. Ну це просто зараз ці навушники вийшли. Я собі уявляю, через п'ять років ці зумери повиїжджають в Європу. В нього навушники сіли, він вийде. I, I is, я не знаю. He is my sister, я не знаю. Ну, це жахливо. Всі знають, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Тепер як буде? Скільки відсотків заряду в тебе на навушників, настільки ти людина? Ну, це неможливо. А подумайте іншу, подумайте іншу фішку. Прикиньте, приходите на якийсь концерт і забули виключити цей функціонал, переклад, онлайн-переклад цей, і прийшли на концерт якогось шугара, я не знаю там. І у вас в навушниках I don't need creme brulee, she has Oleg, she has Oleg. This мужчина only my, be careful, дівчата. Ну, це, це можна панічку зловити від такого. Єдина користь від цих навушників може бути, це якщо вони би навчились перекладати закарпатську. Це парадичка, вогурок, парадичка, вогурок, суль, замоч... Я не знаю, можливо, була би користь, але мені здається, жоден штучний інтелект не зможе навчитись перекладати закарпатською. І це неможливо. Якщо б якомусь штучному інтелекту дали задачу вчитись на тому, як говорять закарпатці, я думаю, там через місяць він би вже ганяв сигарети десь через чоп і продавав погар вина, я не знаю, там неможливо. І щоб ще закрити тему цих сучасних технологій, я недавно взнав, що фірма Xiaomi випускає автомобілі. Хтось чув колись про автомобілі Xiaomi? Це капець, це на дві сім-карти. Я, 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 да, в Україні є, я бачив. Це, ну, ви би хотіли собі автомобіль Xiaomi? Ну, я би не хотів це їздити захисним склом якимось. Це жахливо. Ну, чехол книжечка. Ти розігнався, книжечка закрилась. Ти нічого не бачиш. Ну, це жахливо, я не знаю. Ну, єдине добре, що зарядка одна до Айкоса і до автомобіля.
Типа, не встиг зарядити, за машиною їде така маленька машина без вікон, на якій написано двадцять тисяч міліампер годин. Ну, типа, це нормально. Е, не знаю, але я собі подумав, ну я би не брав Xiaomi, якщо чесно, автомобіль. Я би взяв якийсь биток, типа якийсь Samsung або Huawei спочатку. Як каже мій батя, ти якщо на Nokia будеш їздити, то вже і на, і, і на Xiaomi поїдеш. Так, е- задумувались колись недавно, що кудись зникли квадробери? Що нема квадроберів? Ну, ще півроку тому їх було як собак на вулиці, я не знаю. А зараз щось, ну, літом, літом не було квадроберів. Мені здається, що, можливо, в тридцять два градуси жари не так легко бути фурі, я не знаю. Можливо, трохи поскидали шерсть. І, ну, якась дуже, якщо чесно, дуже слабенька субкультура вийшла. Ну, півроку поіснували і все. Я, в нас в дитинстві ти як був емо, готом там, чи репером, ну, то на все життя. Ну, на все життя шрами від гопників залишалися, я не знаю. Тебе, тебе могли побити за будь-що. За довге волосся, за широкі штани, за намальовані нігті, за, за будь-що. А тих квадроберів, я впевнений, їх навіть ніхто не чіпав. Ти вдарив квадробера, зараз приїхали зоозахисники, це якась там всесвітня організація захисту. Ну, це їх точно ніхто не чіпав. Дуже слабенька субкультура, не знаю. Я чекаю, коли вийде якась нова субкультура, але вже де молодь буде перевдягатись не в тварин, а в щось цікавіше, там в гриби, наприклад, не знаю. Типа, ого, диви, яка опенька, нічого собі. Нічого ти сироїжка, бляха. Щось таке було би цікаве. Я не дуже в трендах цих сучасних трендів, я не дуже це розумію. Оце лялька Лабубу чи Лабубу, я не знаю, як правильно. Знаєте ляльку? Всі бачили, чули, недавно теж був тренд. Знаєте, хто не знає, це така страшна лялька, страшна лялька, яку всі купляли, страшну ляльку. У нас в дитинстві теж були страшні ляльки. Але ми їх не купляли страшними, вони ставали страшні з часом. Знаєте, ця страшна лялька в селі, який пес відгриз лабубу, там... Ми не купляли зразу страшні ляльки. А це просто продають страшну... І вона дуже дорога, вона капець дорога. Там вона ще сто доларів коштує одна лялька. Щоб ви розуміли, я прочитав в інтернеті, найдорожчу цю ляльку лабубу продали за триста тисяч доларів. Найдорожчу. триста тисяч доларів. Щоб ви розуміли, футболіста У П Л недавно продали за шістдесят тисяч доларів. І він не такий страшний. Він не так погано грає, якщо чесно. І ще ця назва Лабубу. Я не, якби я не знав, що це лялька, я би подумав, ну, Шахтар підписав нового нападаючого.
Тут не дуже плавний перехід просто. Пройшло літо, почалась осінь. І літо – це пора, не знаю, озера, пікніків і літніх айтішних корпоративів. Знаєте, що таке? Є в залі люди, які були колись на літніх айтішних корпоративах? Небагато, небагато. Трохи було. Я вам поясню, решта, хто не знає, літні айтішні корпоративи – це коли всіх людей з офісу збирають в автобус, вивозять на озеро і виходять з автобусу ці білі хадаки, знаєте? Виходять ці загар отак от від монітора. По лікоть і лице чуть-чуть підзагоріло. Виходять з автобуса через секунду, в когось вже алергія на свіже повітря, в когось тепловий удар, хтось обгорів, бо їхав в автобусі біля вікна, там, я не знаю, вже починається оце все. А, а для них наготували на тому озері, для них наготували там е, стіл, якийсь там е, фуршетний стіл, козацький стіл, не знаю. Там, що ви розуміли, в нас один раз була, був корпоратив в стилі Джеймса Бонда, і організатори зробили так, що під час корпоративу з парашутом стрибав дядько і під музику Джеймса Бонда приземлявся до нас на корпоратив з прапором нашої компанії. Ну, це капець. Ми думали, що це просто наш S E O запізнювався і взяв собі найдорожчий уклон, який тільки можна було замовити. Ці, ці корпоративи – це ужас. І е, е, тільки стемніє трошки, тільки стемніє, ой, там, звісно, починається. Ну, там вже ніякої субординації, там, ну, там страшне починається. Бачили оце відео, де е, S E O компанії обняв ейч ар на концерті, е, і його потім звільнили, він там виплатив мільйони доларів. Не знаю, чесно. Він просто її обняв. Ну, якби в нас на корпоративах знімали, що відбувалось, він би її там не просто обнімав, чесно. Вона би такого не від камери закривалась, я не знаю. Якби в нас в компанії звільняли всіх, хто когось там обняв або ще щось сталося, ну в нас би лишилось два системних адміністратори працювати на фірмі, які напились по дорозі туди і просто спали в альтанці всю дорогу. Да, це ж ніякої субординації. Йде викладачка з англійської на компанії, і там стоять ці <laughs> а, тіпочки. О, does your mother need зять? Як буде англійською зять? <laughs> І вона, зять, зять, язик між зуби. Це стандартна ситуація на, на таких корпоративах. І тому я не люблю ці айтішні, я ніколи не їздив на літні айтішні корпоративи. Я знаю, що там по-любому буде якийсь тип, який нап'ється, почне бити вікна, бо він не любить Windows, там, не знаю, з криками за П Д В штовхати бухгалтерію в, в озеро. Я, ну, по-любому, я себе знаю, по-любому буде такий тип на корпоративах.
Тема корпоративів. Недавно виступав на корпоративі. І мене не попередили, що за корпоратив. Я не питався, просто кажуть, виступиш на корпоративі. Я приходжу на корпоратив, а там просто двадцять дівчат, які цілий вечір п'ють просеко. двадцять дівчат, дуже гарних, дуже класно. Я починаю виступати, розказую свою першу історію, починаю другу, вони кричать з залу, давай щось про секс. Давай щось про секс. Я кажу, то в мене не так багато жартів про секс. Вони кажуть, ну міняй програму. Реально, це реально правда, я нічого не вигадую. Я кажу, та добре, але дуже складно змінити програму, коли ти вже на сцені, якщо чесно. Тому я вирішив для таких випадків придумати собі історію про секс, щоб було на такі випадки. Але я айтішник. Що айтішник може розказати про секс? А я вам зараз розкажу. Я зараз розкажу. По-перше, всі айтішники – це секс-гіганти, це правда. Це правда, тому що в програмуванні що головне? Одиничка і нолік, паличка і дирочка. Це раз. По-друге, всі айтішники – природжені вебкамщики. Вони і так все життя перед веб-камерами сидять. Ну, я впевнений, що якби якась дівчина завела собі OnlyFans і працювала айтішницею, вона би в певний момент забула, чому вона перед камерою, просто почала би роздіватись на дейлі мітингу якомусь там перед е, своїми співробітниками. Таке могло би бути. Коли дівчина айтішника питає хлопця, ти що мені зраджував? Він каже, я? Ясно, що ні, я просто запускав наш секс в тестовому середовищі. Я вирішив глибше зануритись в цю тему і реально загуглив в інтернеті секс айтішників. І виявляється, на Порнхабі є сторінка, яка називається Programmer's Wife, дружина програміста. І вони дійсно знімають відео і викладаються на Порнхабі, заробляють цим гроші. І я подивився кілька роликів чисто з цікавості, ну, для, для стендапу, не то, щоб я там це було цікаво. І там хлопець знімається зі своєю дівчиною, і вона знімається повністю, а він без лиця. Ну, знаєте, є такі, типу, що просто хлопець не хоче показувати своє лице в цих роликах. І я його розумію. Я розумію, що він е, ховає своє лице не через те, що він боїться, що його десь там на роботі впізнають, чи родичів знають, що він таким займається. Мені здається, в нього поки, ну, вибачте, вона там е, смокче йому пісюнчик, в нього, напевно, таке лице, боже, коли це закінчиться? Мені ще ядро Linux збирати цілий вечір, я не, ну, я не знаю. Я потім знайшов цього типа в LinkedIn. Написав йому, чувак, я розумію, що ти без лиця, в тебе там такий код страшний на, на моніторі, ну це неможливо дивитись, чесне слово. Я недавно варив компот. Е, поаплодуйте, хто любить компот. Я обожнюю компот. Мені здається, що компот – це сила. Тако берете якісь ягоди, не знаю, зараз осінь, там якусь сливку, виноград, то все е, варите, потім тако ставите в холодильник, собі потім тако акуратно дістаєте баняк з холодильника і заливаєте прямо в рот, тому що компот ніхто не п'є зі стакана, його прямо з баняка треба пити. Я не знаю, це фантастика. Люди, які п'ють оце камбучу, iced tea, ну ви crazy, я не знаю, компот це, ну, якщо фанта це там, де весело, то компот це там, де весело і ще й смачно. Ну, Не буває несмачного компоту. Не буває несмачного компоту. Компот може бути несмачний, тільки якщо він вже трошки скис. І то, як казала моя бабця, то він просто з газом. Ти можеш пити, то нормально. І я дотепер дивуюсь, чого у Львові є купа різних фестивалів. Є фестиваль е, пива, є фестиваль вина, є фестиваль кави, і нема фестивалю компоту. Нема фестивалю компоту. Уявляєте собі, приходите на Фест Репаблік, фестиваль компота і хліба з цукром, не знаєш. Щось таке з дитинства. Ти приходиш на той фестиваль, ти не вдягаєш новий одяг, ти береш тако шорти, якусь м'яч, тако береш кепочку назад одів, приходиш, а там всі такі, там всі веселі, там хтось стрибає в резинки, хтось дивиться голі карти, не знаю. В когось руки чорні від горіха, рот від чорниці. Це прекрасне, прекрасне відчуття. Ніякого алкоголю немає на цьому фестивалі. Заборонених речовин на цьому фестивалі тільки собачий кайф. Або тако сильно на очі натиснути, щоб подивитись на зірки. <laughs> Це прекрасний, прекрасний. Е, ніхто не сидить в телефонах на цьому фестивалі. Е, можна сидіти в телефоні тільки в одному випадку. Якщо ти дзвониш на невідомий номер і кажеш, вам треба двері. Якщо вони кажуть, що ні, то ти кажеш, ми зараз приїдемо, заберемо. Опа! <laughs> Оце прекрасний фестиваль. Там на сцені виступають зірки, зірки нашої молодості, Фантом два, Аквавіта, оця Кульбаба з М один, не знаю. Все прекрасно. Ввечері на великому екрані показують всі сезони «Буремний шлях». Це прекрасно. І фестиваль закінчується не так, як завжди фестиваль закінчується, виходить ведучий і каже, ну все, на сьогодні все, до зустрічі через рік. А вибігає величезна трьохметрова мама з кропивою. І давай то все заганяти, бо що то вже пізно, вже зараз комарі вас покусають, а ну всі додому. На такий фестиваль я би сходив. Е, на сьогодні все. Дуже дякую вам, бажаю вам гарного настрою. Дякую.